так, починаємо наше друге заняття, це заняття з фізичної культури. Ми сьогодні будемо виконувати комплекс фізичних вправ, він повинен бути, наприклад, з пляшками. А якщо нема пляшечок малесеньких, так, то візьміть, будь ласка, дві іграшки, якісь маленькі. Одну ручку візьми, Сашко, будь ласка, маленьку, і в іншу. Щоб тобі зручно було, так, вже підготувався, молодець. Пам'ятайте про безпеку і виконуємо разом усі правила. Дихальна гімнастика, а потім буде весела руханка. Так, Сашко молодець, таїть струнко, чудово. Дякую тобі. Починаємо комплекс фізичних вправ. Перша вправа. Вихідне положення. Воська, стійка. Рученята вдовж тіла. Починаємо вправу. Раз, два. Три. Чотири. Раз, два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Закінчили вправо. Наступна вправа, подивиться. Рученята перед собою і будемо робити махи. Раз. Далі. Два. Три. Чотири. Відводимо. Раз. Два повністю. Три. За спинку. Чотири. Молодці. Раз. Два. Три. Чотири. Чудово. Молодці. Наступна вправа виконуємо ось таку. Подивіться. Стоїмо з вами і робимо повний оберт ручкою. Ось так. Повністю навколо. Ось так. І потім ми виконуємо те ж саме. Іншою ручкою. Подивіться як Ручка в нас рівненька і робимо повний обер. Молодці. Починаємо. Раз, два. Три і чотири. Чудово. Рука рівнесенька. Раз. Два. Три. чотири. Чотири, чудово. А зараз ми будемо теж саме виконувати. Але будемо зараз двома. Раз, два. Три. Чотири. Назад. Раз. Два. Три. Чотири. Чудово. Ще. Раз. Два. Три. Чотири. І раз, два. Три. Закінчили вправо. А зараз ми теж саме будемо виконувати. Але подивіться як. Раз, однією ручкою, другою. Раз, два, три, чотири. По черзі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Молодці, чудово. А зараз ми будемо ось так. Рученята поставили широка стійка. І будемо робити ось такі нахили. Тягнемося в один бік, в інший бік. І раз, потягнулись, два. Потягнулись. Раз, два. Молодці, чудово. А зараз ми будемо робити те ж саме, але додаємо ручку. Раз, два. Три. 4. Раз, два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Чудово, молодці. Наступна вправа. Тримаємо. Ось так ручки і розводимо. Раз, з'єднали. Раз, з'єднали. Раз. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Молодці. Чудово. Наступна вправа ми з вами будемо виконувати. Стоїмо рівнесенько. Рученятки вверх. Присіли. Ще раз, потрималися. Два. Піднялися. Раз, присіли. Два. Раз. Два. Чудово, ще. Раз, два. Наступне вправо ми з вами будемо. стали рівнесенько, Ось так. Ніжки тримаємо, ручки і будемо нахилятися. Перед собою. Далі. І ще якомога далі від себе. Давайте разом усі будемо. Раз, два, три, відпочили. Раз, два, три, відпочили. Ще. Раз, два, три. Відпочили. Молодці. Раз, два, три. Відпочиваємо. Наступне вправо. Широка стійка. Ми будемо з вами нахилятися. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Вправо закінчили. Молодці. Наступна вправа. ми з вами стоїмо рівнесенька і будемо присідати. Раз, два ручки в. Перед собою. Ручки вверх. Ще раз. Перед собою. Ручки вверх до гори. Так, чудово, присіли і догори підняли. Молодці. Наступне право подивіться, як будемо виконувати. Будемо змінювати ручки. Перед собою назад. Перед собою назад. Перед собою назад. І так, раз. Два. Змінюємо. Раз, два. Раз, два. Раз. Два. Раз. Два. Молодці. Наступна вправа. Будемо підіймати ніжку і заводити туди. Ось нашу. Раз, два. Три. Чотири. Раз, два. Три. Чотири. Раз, два. Молодці. Далі будемо робити махи ніжками. Раз, два. Однією ніжкою, іншою. Ще раз в бік відводимо. Два. Ще раз. відвели. Два. Молодці. А зараз та сама справа, але будемо робити рухи на чотири. Ось так подивіться. Три, чотири. Відпочиваємо. Починаємо. Раз, два. Три. Чотири. Ще. Раз. Два. Три. Чотири. Чудово. Ще. Раз, два. Три. Чотири. Наступна вправа. Ми виконуємо з вами ось таку. Роченята підняли догори і будемо з вами робити стрибки, ручки й ніжки хрес, хресно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці, чудово. Наступне ми з вами роченята будемо заводити заголівку. Ось так заховали, підняли. Заховали? Підняли. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, молодці. Наступне вправо. Ручки. В сторони. Перед собою і будемо робити махи ніжками. Раз, два, три, чотири. Підіймаємо ніжки. Молодці. Три. Чотири. Раз, два. Три. Чотири. Раз, два. Тримайтеся. Три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Зараз ми з вами будемо нахилятися. І по ніжці. Ось так будемо спускатися донизу і піднялися. Донизу. Підіймаємося. Ще донизу. Підіймаємося донизу. Підіймаємося. Ось так. Нахилились, піднялися по черзі. Нахилились, піднялись. Молодці. Чудово. Наступно вправо ми будемо робити ось таку рученятки. Тримаємо і будемо з вами на рахунок 4. Раз, два, три, чотири. Змінили ніжку. Раз, два. Три, чотири. Молодці. На координацію виконуємо. Два, три, чотири. Ще. Раз, два, три, чотири. Стоїмо. ще. Раз, два, три, чотири. Чудово і ще. Раз, два, три. Закінчили вправо. Наступна вправа ми будемо з вами робити ось так. Раз. Два. Три. Чотири. Вперед. Раз. Два. Рученнятки догори. Три. Чотири. Молодці. Раз. Два. Три. Чотири. І раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Закінчили. Право. Наступно вправо ми будемо з вами робити проченятки. Ось так. Раз. Два. Дихальна гімнастика. Три. Чотири. Ще дихаємо. Раз. Два. видихнули, Три, чотири. Чудово.

Lá Молодцы, чудово, дякую. Сашко, не хворій, будь ласка, так? І приходь, будь ласка, на заняття. Я буду тебе чекати. До побачення, до зустрічі, до завтра. На все добре.